За два з половиною роки ми переформатували систему, і сьогодні понад п'ятсот закладів охорони здоров'я проводить реабілі-, надає реабілітаційні послуги. Із них більше трьохсот надає реабілітаційні послуги в стаціонарах. Але ми на цьому не зупиняємось, і на дві тисячі двадцять п'ятий рік для нас ключовим стає вже в тих реабілітаційних відділеннях, що ми повідкривали, стандартизувати якість реабілітаційної послуги, щоб вона була однакова по, на території нашої країни, з певними виключеннями щодо спеціалізації. Ну і плюс не забуваємо ми про наших діточок, і Міністерство охорони здоров'я в двадцять п'ятому році більш детально буде працювати над послугою раннього втручання, яка передбачає медичну складову з реабілітацією. В стаціонарах вона в нас зараз є, але ми хочемо наблизити монопослугу з реабілітації до місця проживання батьків з дитиною, яка буде потребувати такої послуги. Коли ми розпочинали перше фінансування реабілітаційних пакетів в рамках програми медичних гарантій, у нас була обмежена реабілітаційна послуга чотирма місяцями. Зараз, коли ми побачили, з якими травмами, як проходить реабілітацію той чи інший пацієнт, ми переглянули, вже неодноразово переглядали ці вимоги до програми медичних гарантій, і ми фінансуємо сьогодні довготривалу реабілітацію майже цілий рік і, і, і запустили окремі пакети про амбулаторну реабілітацію, коли людина пройшла в стаціонарі все, що повинна була, всі реабілітаційні цикли завершила, вона може приїхати до свого місця проживання і поруч мати реабілітаційне, амбулаторне реабілітаційне відділення і продовжити свою реабілітацію. Але ми окремо працюємо ще і над складністю травми, тому що ми розуміємо, що спінальна травма, наприклад, там її не можна зробити двома-трьома реабілітаційними циклами. Це місяцями, а інколи і роками проходять. І тут також напрацювали і відповідні тарифи, які дозволяють закладам охорони здоров'я оплачувати цю послугу, ну, тобто повністю покривати витрати на проведення такої послуги, щоб вона була безкоштовною для пацієнта, і е, можливість з цих коштів оплачувати заробітну плату е, лікарям, які в цьому напрямку працюють. На жаль, є випадки, яким вже медична допомога не може допомогти в тому плані, в який очікують людина, тому тут вже підхоплюють паліативні і хоспісні відділення. Це вже окремий пакет програми медичних гарантій, який також фінансується з державного бюджету для того, щоб за людиною був належний догляд.